Знаменна подія у Верховній Раді. Цього тижня вперше в історії українського парламентаризму відбулося засідання голів комітетів двох парламентів – українського та європейського. На зв'язку Київ і Брюссель. Спільний діалог про Україну, зокрема про наш поступ у Є С, відбудову європейської України, а також демонстрація солідарності з українським народом у боротьбі з ворогом.
Два парламенти, Український Верховна Рада, Європейський парламент, вони звірили свої годинники. Ми познайомили членів наших комітетів, керівників наших комітетів один з одними. Ми обговорили найбільш важливі питання, які стосуються усіх сфер діяльності наших парламентів. Така підтримка і такий високий рівень співпраці між нашими парламентами обов'язково дасть свій результат. І Україна найближчим часом стала членом Європейського Союзу і повернулася до свого європейського дому.
My hope is that uh, accession negotiations with Ukraine will be able to start already this year.
Я сподіваюся, що вступ і перемовини про вступ почнуться вже в цьому році.
Rest assured that you will always find a friend and an ally in the European Parliament.
Я хочу вас запевнити, що ви завжди знайдете друзів і союзників в Європейському парламенті.
Our institutions have already
Європейці підтвердили виконання нашою країною вимог Єврокомісії та готові долучитися до спільної роботи в парламентському офісі з адаптації українського законодавства до європейських стандартів. Відповідне розпорядження, що визначає та регламентує його діяльність, Руслан Стефанчук підписав безпосередньо під час засідання. Україна отримала офіційне запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Литовський парламент ухвалив історичний документ – резолюцію до літнього саміту НАТО у Вільнюсі, в якій міститься пропозиція нашій країні стати членом військово-політичного союзу. Цим і розпочалося пленарне засідання Верховної Ради у перший день тижня.
Справді, дуже важливий парламентський трек в цьому питанні, щоб саме між парламентами ми знайшли підтримку України до НАТО. І ми дуже дякуємо Литві за їхнє перше рішення.
У резолюції пропонується всебічна підтримка Литовської Республіки щодо членства України в НАТО. Своєю чергою українські парламентарі ухвалили постанову звернення, в якій закликали країни-члени НАТО пришвидшити процес нашого вступу до Альянсу і виконати рішення Бухарестського саміту НАТО дві тисячі восьмого року.
Є вже історичним місцем. Тому що, нагадаю, проект постанови про звернення Верховної Ради України.
Верховна Рада України закликає держави-члени Організації Північноатлантичного договору і надалі підтримувати політику відкритих дверей, відповідаючи на виклики сьогодення, Закликаємо держави-члени Організації Північноатлантичного договору і Парламентську асамблею НАТО підтримати обґрунтовану за нинішніх надзвичайних обставин потребу України у набутті членства в НАТО.
Народні депутати наголошують, що відповідне звернення допоможе сформувати консенсус серед членів НАТО щодо євроатлантичної інтеграції України, а відтак пришвидшити членство України в Північно-Атлантичному альянсі, що забезпечить стратегічний розвиток та зміцнення безпеки в Україні та в усьому світі.
Ми будемо гідними партнерами і ми будемо гідними друзями, які будуть не просто членами цієї організації, які захистять НАТО, захистять їхні східні рубежі від оцих потвор зі Сходу. І це точно розуміють болгари, румуни, молдавани, чехи, словаки, країни Балтії, Польщі. Тому однозначно Україна в НАТО. Слава Україні!
Ми вітаємо і щиро вітаємо Фінляндію з історичним рішенням вступу в натівську родину. І ми хочемо вірити, і будемо вірити, і будемо йти до цього, що Україна стане тридцять другим або тридцять третім членом Північноатлантичного альянсу.
Якщо ми говоримо про тридцять третю країну, а це потенційно може бути Україна, ми, звісно, можемо не очікувати повноцінного членства цього літа, але дуже чекаємо потужних заяв і від генсека пана Столтенберга, який говорить про те, що одразу після перемоги цей процес буде ще більш активізований. Ну і, звісно, наші синхронізації по оснащенню, озброєнню, і український парламент виконує в цьому треку свої домашні завдання.
У підсумку документ підтримали триста п'ятдесят два народних обранця.
Це показує, що у нас є така спільна думка і в суспільстві, і в всіх вітвях влади. Да? Ми знаємо, що зараз бажання самих українців вже практично велика більшість на, на боці думки, щоб вступати в НАТО. І це такий, знаєте, такий інструмент впливу на деякі, скажімо, держави, члени НАТО, які є песимістами в цьому питанні.
На засіданні у вівторок Верховна Рада заборонила на час війни використання, продаж та передачу феєрверків, салютів і петард. Проект закону із євроінтеграційного треку, що запроваджує західні гуманні цінності та стандарти задля збереження громадського порядку, безпеки та здоров'я людей.
Заборонено використання піротехніки щодо тварин під час проведення спортивних та видовищних заходів, що викликає стрес, паніку в домашніх улюбленців.
За триста дев'яносто рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую.
Ми не забороняємо для Збройних сил України, Національної поліції, Де Ес Ен Ес, ми не забороняємо сценічно-піротехнічні вироби, ми не забороняємо інші категорії виробів. Це ракетомодельні, да, тобто будівництво окремо, це тренінгові піротехнічні вироби, виключно феєрверки, які ми мають найвищий ступень шуму.
Народних депутатів голосувати.
Верховна Рада України цього тижня ухвалила два важливі законопроекти, спрямовані на підтримку потреб безпеки та оборони країни у період воєнного стану. Зокрема, передбачила звільнення від П Д В та мита товари оборонного призначення, які ввозяться на територію України.
Українці, як і приватний сектор, і державні структури, вони виготовляють багато приладів, обладнання для оборони. І вони ще сплачують великі податки. Нині важливо, щоб ці податки були знижені, а деякі взагалі зняті. Мається на увазі і мито, і інші плати. Більше того, нині держава Україна і сектор оборони стикається з проблемою вивезення на ремонт техніки і обладнання. І виявляється, за це потрібно сплачувати мита.
Удосконалені в документах норми мають оперативно забезпечити потреби оборонних структур, а відтак дати ефективну відсіч агресору.
Да-да, так як ми домовились, ми одразу голосуємо. Будь ласка, Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цьогоріч не платитимуть земельний податок фізичні особи на територіях, де завершені бойові дії чи окупація відповідної території. Проголосований в цілому законопроект запроваджує механізм надання пільг для зруйнованої нерухомості та об'єктів, що потребують капітального ремонту. Рада повернула військовим доплати. тридцять тисяч гривень виплачуватимуть до кінця періоду воєнного стану, що передбачено правкою до відповідного проєкту закону. Доплати передбачені працівникам служби цивільного захисту, поліцейським, що працюють у тилу. Але ухвалений законопроєкт, який повертає такі доплати військовим, заблокували того ж дня. Народний депутат України від фракції «Голос» Володимир Цабаль зареєстрував постанову, що забороняє підписання документа, допоки її не розглянуть у сесійній залі.
Інвестиціями в Україну.
Верховна Рада зробила перший крок щодо поліпшення умов для українських та іноземних інвесторів зі значними інвестиціями.
Я ставлю пропозицію
Нововведення дозволять розширити перелік потенційних інвесторів, залучати найсучасніші та найбільш технологічні інвестиційні
Звільняється, до побачення. Повна офшорна зона.
народних депутатів голосувати.
проекти, вважають законодавці. А відтак поліпшити інвестиційну привабливість України під час війни і повоєнної, зокрема.
За двісті п'ятдесят два рішення прийнято. Дякую, колеги.
Українці через додаток «Дія» зможуть вирішувати, на які проекти спрямовувати кошти Державного фонду регіонального розвитку. За підсумками голосування будуть визначатися програми «Переможці».
Українцям дозволять через Дію, власне, обирати, які ж саме об'єкти інфраструктури слід відновлювати в першу чергу в тих чи інших регіонах. Тобто громада буде залучена до визначення конкретного об'єкту, який за гроші Фонду регіонального розвитку повинні відновлювати в першу чергу. Це важливий демократичний інструмент.
Після ухвалення документа в цілому відповідні зміни щодо використання коштів Державного фонду регіонального розвитку будуть внесені у держбюджет. Майже три тисячі вітчизняних підприємств в умовах війни можуть стати акціонерними товариствами. Верховна Рада визначила особливості припинення їх діяльності.
Щодо цього законопроекту, він дуже важливий для того, щоб навести лад у в управлінні державними підприємствами, яких сьогодні багато, які мають ознаки неплатоспроможності. Це фактично передприватизаційна або процедура перед банкрутством для того, щоб визначити шлях, по якому підуть ці підприємства: або на припинення, або на приватизацію, або на банкрутство.
Хоча подальша приватизація підприємств, левова частка яких належить державі, має бути більш ефективною, прозорою та відбуватися після завершення війни, вважають народні обранці.
Проект закону про внесення змін денного сесії.
Народні депутати запропонували у період дії воєнного стану та у тридцятиденний строк після його припинення або скасування запровадити обов'язкову реструктуризацію зобов'язань громадян за споживчими кредитами, якщо місце постійного проживання позичальника тимчасово окупована територія або зона бойових дій.
Прошу народних депутатів голосувати. Будь ласка. Дякую. Дякую. Шановні колеги, давайте тоді що, будемо йти по... Цимбалюк. Цимбалюк, будь ласка.
Рада також проголосувала у першому читанні пов'язаний законопроект, що врегульовує оподаткування отриманої вигоди внаслідок реструктуризації таких кредитів.
Щодо роботи військово-лікарських комісій.
Реформування військово-лікарських комісій. Верховна Рада підтримала одразу два законопроекти, відповідно до яких комісії можуть створюватися не тільки при територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, а й при державних і комунальних закладах охорони здоров'я.
Ми розробили спеціальний пакет для ен ес зе у, яким ен ес зе у буде сплачувати комунальним і державним установам медичним за ве ел ка, за надання послуги з військово-лікарської комісії. Це по-друге. І по-третє, максимально все буде в цифровому вигляді.
Система ве ел ка, яка вже давно застаріла, має бути переглянута і, відверто кажучи, бюрократія, корупція військовою медициною, з якою зараз стикаються наші захисники і захисниці, є абсолютно аморальною і прикрою для держави.
Після ухвалення законопроекту в другому читанні наші військові зможуть лікуватися там, де їм зручно, і вони заслуговують на те. Іншим документом народні депутати зробили першу спробу щодо удосконалення оформлення документів на лікування військовослужбовців.
Сил України щодо удосконалення питань оформлення документів та
Звернення Верховної Ради до Північно-Атлантичного альянсу має прискорити формування дорожньої карти парламенту. На цьому наголосив перший віцеспікер Олександр Корнієнко під час координаційного засідання членів Міжпарламентської ради Україна-НАТО.
Україна готова бути членом натівської родини і просимо від країн-членів більшої активності, просимо на Вільнюському саміті, який буде в червні, і на парламентській асамблеї НАТО, яка буде в Люксембурзі, в травні, прийняти ті рішення, які гарантуватимуть надання безпосередньо зрозумілих гарантій членства для України.
Законодавці системно готуються до ухвалення низки важливих рішень, зокрема реформи ес бе у, законодавчих змін у сфері безпеки, а також запровадження натівських стандартів. Протягом тижня у парламенті відбулася низка заходів за участі керівництва Ради. Зокрема, з науковцями обговорили питання мовної політики, серед яких створення нового українського правопису, здійснення цифровізації української мови. Учасники наради визначилися із проведенням мовної експертизи та створення посібника з вивчення української мови іноземцями. За результатами зустрічі вбачають необхідність спільно напрацювати законодавчі ініціативи для підтримки української мови як державної та механізми, які дозволять реалізувати окреслені завдання. У Харкові відбулося виїзне засідання профільного комітету Верховної Ради. В рамках відкритого діалогу його учасники обговорили питання оптимізації адміністративно-територіального устрою та її вплив на організацію та адміністрування виборів. Йшлося про проблемні питання регіону, основні виклики, обумовлені військовою агресією Росії проти України.
Перед нами всіма стоїть надзвичайне, надзвичайне завдання будувати нову країну за новими правилами, з новими інституціями і паралельно ще й відновлювати, відновлювати Україну. Без ролі органів місцевого самоврядування, без ролі місцевої влади, такої більш, більш глибокої, в нас точно нічого не вийде. І ми на сьогодні всі чітко усвідомлюємо, які виклики саме стоять перед органом місцевого самоврядування. З нашого боку, з боку і парламенту, і з боку уряду ми завжди готові підставляти плече, але розуміємо, що надзвичайне навантаження саме знаходиться безпосередньо тут, на містах, тут в регіонах.
Окрема тема панельної дискусії – це вибори в повоєнний період, можливі шляхи їх законодавчого врегулювання. Харківські напрацювання стануть основою для нових законодавчих ініціатив у парламенті, як, власне, й інші проблеми України і сьогоднішньої, і повоєнної.